Знаєте, що мені подобається в Канаді для велосипедистів? Що немає грубих заїздів саме. Ну, звісно, бордюр то він є грубий. Щас вріжусь. Але саме для велосипедистів є частинки, де дуже м'який заїзд. І мені це дуже до вподоби, бо коли катаєшся в Україні на велосипеді або на самокаті, то ти наткнешся на всі бордюри, перекотишся, зламаєш собі руки, ноги, як були випадки саме з самокатами в Україні. Хто знає, той знає. А от в Канаді немає таких грубих заїздів, з'їздів. І взагалі їздити по таким паркам, коли настає весна, я дуже рекомендую. Так що всі, у кого сьогодні сонечко і плюс десять, бігом на велики, самокати і на вулицю кататися.